Всім привіт! Сьогодні 22 червня на календарі, неділя, і ми їдемо на море. Тож я пропоную вам провести всі ці дні разом з нами. І погнали! Так, почну з того, що ми от тут збираємося. Тут я вже речі розклала. Це капсулки. Аня мені їх подарувала, щоб ви собі знали. От, і зараз ми вже збираємося, помаленьку скоро будемо виїжджати. Я їду в футболці, в шортах, і зверху ще буде сорочка на випадок, якщо буде холодно. Так що має бути класно. Йде остання перевірка, чи ми все взяли. І ніби все, але, знаєте, оця от трошечки тривожність, що я щось забула, бере вверх, як то кажуть. Ну, ніби все. Тут Кузя, тут Юстина. Юстина, будь ласка, розкажи про свої очікування від цього відпочинку.
Надіюсь, я не обісруся. Як минулого року.
Ну, чесно, не дуже. Накачана. Так, давай, Юстина. Як ти будеш їхати в автобусі 24 години? Покажи свої пози найліпші, найулюбленіші.
Отак от
Ви що скажете на це?
Кузя вообще в шоці.
Кузя в шоці. Кузя вже скучає за нами. Добре. Ти мій маленький пупс. Ти маленький такий.
Погоду дивимося. Мої дорогі підписчики. Ми стоїмо навколо якісь там біля Антошки, ви знаєте? Там Антошка.
Ми чекаємо на автобус.
Да, мені тапочки. Тапочки. А як перекладається Power Girl? Girl Power. Як перекладається?
Сила дівчини.
Ну, я так і думала. Бо Powerbank. Значить, там заряд якийсь там, заряджена дівчина була. Ну, коротше.
I can provide a description since you mentioned no vocals or lyrics will be involved. Here's the concept for your track. Picture the glimmer of city lights at dusk as smooth beats and mellow chords transport you through winding streets. A silky bassline grooves steadily underneath airy synthesizers and soulful keyboards. Gentle percussion rolls in like a soft breeze, while clean, deliberate guitar licks
О, прийшов.
Давайте допивайте ту каву, зараз нас будуть заганяти.
Simply unwinding after a long day.
А я?
Знімай її. Ну а чого ти не питаєшся?
Ми вже на кордоні. Оп, оп, Юстина.
Я ж зняла то. То ж я зняла.
Ми на кордоні.
Нам чекати скільки? Одну. О, так скоро година пройшла. Одну годину. Це не точно. Бо перед нами взагалі, покажи, оцей бусик. Ні, не, не цей, оцей. Он там, поверни камеру туди. Оцей бусик, він взагалі пропхався перед нами. Це взагалі. Я на нього жалобу подам в суд.
Ну, в нас дуже хороший автобус. Правда?
Смачно?
Ні.
Ти показати це відео тьоті Христі?
Знаєш, що тут зйомка відео запрещена. Та мене не супутник. Бля, Аня ж.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines.
Це ж стільки треба.
Що?
Ні, ні, нічого.
Я Юстина, подивіться, яка вона замучена, така сама, як всі. Як всі тут, наші чемоданчики. Отакий от у нас готель шикарний, прекрасний.
Дивіться, це наш перший чемодан. Це наш другий чемодан. Це якийсь лівий чемодан, можна їх викидати нахер.
Угу.
Дивіться, вон там рецепція. Рецепція.
Так, отак виглядає наш номер. Почнемо з балкона, який я не можу відкрити. О, ура! Відкрила. Це перемога. Дивіться, як тут гарно. Це неймовірно. Але ми дуже всі хочемо їсти.
Так.
Так, заходимо. Фіть, тут у нас такі ліжечка.
Open the door. I'm hungry.
Юстина.
I'm very, very hungry.
Я теж їсти.
Give me food.
Give me food. Ну там.
Give me food.
Коротше, класно, нам ще тут такі олійки дали. Що це? Рома, олійка якась.
Там пише розова вода. Короче, ми
Rose water. Ну так.
Аня, продавай мені.
Ось так виглядає територія.
Ой-ой.
Отут Юстя.
Всім привет, мої любимі подписчики.
Іде Бодя.
Десь.
Загубився по дорозі. Коротше, класно.
О, диви, який міньйонік класний, я буду ввечері самі гуляти.
Сцена, вау.
Тому мовчи.
О, все. Все, ми поїли. Піло запробували, піло гімно.
Так, ми вже поїли, але, чесно кажучи, така собі вечеря була. А ще емоції від вечері.
А не дуже смачно.
Як кава.
Попробуй.
А ну зараз перше Юстини візьмемо коментарі. Як тобі вечеря?
Ну, 50 на 50.
Що?
50 на 50, глухе.
50 на 50.
Що я завтра зранку буду пити тут?
Що таке?
Якась дуже дурацька кава.
Що ти хотіла від готелю? Він тобі нормальну каву буде закуповувати?
Чуєш, тут 4 зірки. За що їм 4 зірки дали?
Це можна купити?
Що?
Що там щось видно?
Ні. Там, напевно, просто музику включили і все.
Там якась розвлікушка. От, так що на цьому ми, напевно, закінчимо наш сьогоднішній влог.
І все.
Всім дякую за перегляд. Ну і всім па-па! Так, це вже, напевно, все-таки остання частина. Хочу з вами попрощатися. Дякую, що провели цей день з нами. Вон там Юстя. Сьогодні в Сонячному березі чи то концерт якийсь, чи то якесь свято, але я думаю, ви можете чути ті музики, які в нас грають на фоні. Це при тому, що у нас закритий балкон повністю. Але це класно. Я рада, що люди так можуть веселитися. От. Так що всім цьомки-бомки. Па-па і до завтра.